Надвірнянську музичну школу відвідують чотириста сорок вихованців. Тут опановують мистецтво гри на більше ніж п'ятнадцяти музичних інструментах. Цей заклад естетичного виховання атестований і має добре ім'я серед інших собі подібних. Однією із найбільших потреб цієї школи був капітальний ремонт санвузлів. Цю проблему вдалося вирішити.
Були незручності, і протікання води було, і не було комфорту такого, як на сьогоднішній день є. Благодійний фонд нам допоміг матеріалами, а плитка, унітази, рукомийники, а робили своїми силами наші технічні працівники, вкладали самі плитку, вкладали все обладнання сантехнічне, ну і вийшло досить непогано.
Діти, які займаються корисною справою і примножують славу свого навчального закладу і міста загалом, заслуговують на нормальні умови для навчання, зауважив голова благодійного фонду Юрія Дерев'янка Володимир Грабовецький. Тому такі діти постійно повинні мати увагу з боку дорослих.
В цьому закладі має бути створені всі умови для того, щоб діти, які сюди приходять, не відчували жодного дискомфорту. Тому що гра на музикальних інструментах – це процес такий непростий. От, і діти творчі, і їх ніщо не повинно відволікати.
Це, до речі, друга наша співпраця така з фондом «Дерев'янка». І перша допомога була у вигляді великого телевізора, де діти мають змогу дивитися класику вітчизняну і зарубіжну, і зразки цієї класики, а парти нові, крісла нові, дошки нові.
З нагоди підсумкового творчого звіту вчительської та учнівської діяльності отримав нагороди і Надвірнянський районний центр дитячої творчості. Цього року заклад охопив своєю увагою тисячу вісімсот сімдесят шість вихованців. Він працює у багатьох мистецьких напрямках. Через недостатню матеріально-технічну базу з боку держави залучають кошти меценатів та батьків. Дуже доречним і необхідним називають цінний подарунок від депутата обласної ради Володимира Грабовецького. Сучасна аудіосистема та фотоапарат стануть у пригоді вокально-хореографічним гурткам.
У такій техніці, як музичний центр, у нас завжди є потреба, оскільки техніка дуже, дуже багато працює і має звичку ламатися. І тому ми дуже раді якраз такому подарунку, який був доречний. А фотоапарат, знову ж таки, ми будемо мати можливість наші отакі щасливі миті запам'ятовувати у фотознімках.